Свято без святкування. Цими днями Ужгород відзначив 1132 роки з дня першої писемної згадки. Замість колись звичних гучних урочистостей та феєрверків, ці дні сповнені глибокої поваги та пам'яті.
Цими днями наше місто відзначає 1132 річницю з дня першої згадки. Звичайно, другу суботу вересня ми відзначаємо це свято, але вже четвертий рік ми живемо в умовах війни, тому це не свято, це просто дата, яку ми зобов'язані відзначати. І ми так вже прийнято нами рішення, що ми в ці дні відзначаємо значить, званням почесний громадянин нашого міста цих героїв, які віддали життя за нашу незалежність. Це будуть їхні родини, яким сьогодні вручать посмертно звання почесний громадянин нашого міста.
В обласній філармонії зібралися найважливіші гості – родини загиблих захисників, військові, представники влади та духовенство. Урочисте віче розпочалося з гімну України, а потім застигло в хвилині мовчання, що була важчою за будь-які слова. Це була мить для тих, чиє життя обірвалося, захищаючи наше.
Коли в 2014 році стояло питання, так як він кримський, то дуже всі, в нього всі звіти, всі на надіжді, що він там останеться. От в нього була така позиція, тобто це було непохитно і так і далі. Він був за кордоном, поїхав якраз в 22-му році, в січні місяці. Коли то все сталося, він приїхав сюди. Як, ну, може, він неправильний офіцер, але вважаю, що він такий, тому що він казав, я присягу раз в житті дав, я її не можу і змінити. І ну, така в нього була позиція, і він пішов з першого дня, як кажучи, був везде, загинув 17 числа червня цього року, да, 25-го року.
Цього року звання «Почесний громадянин міста Ужгород» присвоєно 55 захисникам, але всі вони отримали його посмертно. Відзнаки були вручені близьким та рідним, які з гордістю та болем прийняли цю шану. Хоча біль лишається із ними назавжди. Усвідомлення того, що подвиг героїв у пам'яті нащадків, важливе для їх родин.
Котра Сергій Іванович, він 8 квітня загинув цього року. Він їхав на позицію і дрон. В Херсонському напрямку він провоював 1,5 роки. І є у нас спільні діти, один син Богдан, йому 10 років. Вважаю, що мій чоловік і його син заслужив ці нагороди.
І сьогодні ми відзначаємо не тільки День міста, а ми сьогодні вшановуємо пам'ять наших героїв, які віддали найбільш цінне – це своє життя за наше майбутнє, за демократичні цінності, за те, щоб наші діти та внуки жили в незалежній, процвітаючій демократичній Україні.
Усі присутні мали нагоду згадати земляків, полеглих за волю, переглянувши відео, присвячене полеглим захисникам, а завершили віче із вірою у мирне майбутнє виконанням молитви за Україну.
Ужгороду 1132 роки. Уже стало традицією відзначати День міста в Горянській ротонді. Після божественної літургії в найдавнішому храмі Закарпаття заслужений академічний Закарпатський народний хор виступив із духовною програмою. Лунали твори частини літургії і традиційна молитва за Україну. Хоровий концерт у ротонді в цей святковий день від заслуженого академічного закарпатського народного хору, традиції якій вже зо 10 років. Колектив у такий спосіб теж долучається до молитви за рідне місто, а за нинішніх обставин і за мир у всій країні.
Закарпатські газовики відзначили професійне свято та півстолітній ювілей газифікації області. Перші лінії газопроводів у краї почали прокладати у 1975 році. До того населення забезпечувалось скрапленим або, як казали, балонним газом.
Але в зв'язку з подачею магістрального газопроводу, який пішов на експорт, через дали можливість області, яка користуватись природним газом. Но користуватись від труби, яка працювала на 50 атмосфер, не можна було, тому що для населення максимум 3 атмосфери дозволяється. Ну, відповідно, виникла необхідність створювати якусь службу, яка би управляла.
Тоді було створено виробниче об'єднання газового господарства «Закарпатгаз». Першим його керівником став саме Іван Кіщак.
Ну, по-народному, як казали, женімся не Бога, а ми, ти не маєш нічого, а я ще й того. Так і в нас не було приміщень, не було нічого. Йшов час, розробляли схему, ми мусили будувати газопроводи відводи, понижуючі станції.
У 70-х роках стартувала активна фаза газифікації. Спершу труби проклали у Свалявському та Мукачівському районах. Останнім газ отримав Тячів, а от до Рахова підступити так і не змогли до сьогодні. Загальна довжина розподільних мереж нині становить 7,5 тисяч кілометрів. Сьогодні підприємство обслуговує 278 тисяч побутових споживачів та майже 7 тисяч об'єктів бізнесу й організацій, забезпечуючи природним газом 382 населені пункти області. Щодня над безперебійним і безпечним газопостачанням працюють понад 1000 працівників. Понад півстоліття у газовій службі Михайло Кость. Він слюсар 5-го розряду з експлуатації та ремонту підземних газопроводів Закарпатської філії.
Ну, 70-ті роки більш люди старалися провести газ, то все, бо то дешевше було, а тепер маленько дорожче і важче. Ну і рахуйте, зараз вже є альтернатива на електрику, на дрова, то люди в частних будинках більшість проводять вже електрику і дровами топлять. Ну, але все одно газ перше місце займає, все одно.
У переддень професійного свята кращих газовиків відзначили грамотами та подяками. Серед нагороджених Ольга Рагуліна. У закарпатській філії працює 2 роки. До цього вона набувала досвіду у газовій сфері у Дніпрі.
На сьогоднішній день багато областей, які є під обстрілами, і в деяких областях дійсно співробітники газової служби працюють під обстрілами, відновлюють газоспоживання для того, щоб у людей було і тепло, і можливість приготувати їжу. Тому це великий вклад, як на мене, в сьогоднішньому нашому сьогоденні, скажімо так.
Попри війну та всі виклики, газовики продовжують дбати про стабільне і безпечне постачання газу оселі закарпатців. Містичне підземелля Ужгородського замку на вечір стало ще містичнішим. У ньому ожила історія про Ірода. Ірод – це сакральна вистава за п'єсою закарпатського драматурга Олександра Гавроша. Постановку створила головна режисерка театру «Ляльок Бавка» Наталія Орешнікова у тандемі з львівською сценографкою Інесою Кульчицькою.
Наша вистава і наше сприйняття Ірода, воно тісно пов'язане з вертепним дійством. Багато-багато прийомів, задумів ми використали саме спираючись на культуру Закарпаття. Вертепне дійство навіть в 17 віці вже було використовувало такі прийоми театру ляльок, як ставили свічечку, робили такий екранчик і розказували історію, і тінь падала на цей пергамент, і люди бачили, ну, саме тінь.
Лялькарі навіть оформили вхід до підземелля, підсилюючи таємничу атмосферу та налаштовуючи глядачів на особливий настрій. Вистава викликала чималий інтерес.
Театр – це те, що змушує нас всіх добре думати. А так як сьогоднішня вистава пов'язана із тиранією, яка, на жаль, проявляє себе у сучасному світі, це Дуже актуально, тому і вирішила прийти.
Тепер вже вимкнули світло, і це вже виглядає просто неймовірно, нереально епічно. Так, і мені здається, це просто буде нереально атмосферно, навіть атмосферніше, ніж це було, коли було на театральній у ляльковому театрі.
Показ вистави був благодійним. Зібрані кошти передали на потреби Збройних сил України. Підземелля для театральної постановки використали вперше. Відтепер між театром «Бавка» та краєзнавчим музеєм офіційно укладено меморандум про співпрацю і вже заплановано кілька спільних проєктів.
У рамках такої співпраці ми разом плануємо відкрити до Дня культури виставку, дуже гарну виставку, яка буде символічна, оскільки 45 років буде ляльковому театру, 80 років нашому Закарпатському обласному краєзнавчому музею. І ми вирішили зробити таку історичну виставку у часі розвитку їхнього закладу ляльок. Це будуть презентовані їхні найдавніші, наприклад, манекени лялькові, це будуть наші якісь експонати. І я думаю, це буде така гарна традиція, яка вже візьме свої початки саме з цього періоду.
Театр ляльок відзначає свій 45-річний ювілей і готує низку важливих подій.
Буквально наступного тижня плануємо гастрольний тур у місто Львів, де 16, 17, 18 вересня відбудуться наші вистави у Львівському театрі ляльок. Знову ж після повернення з Львова ми робимо арт-діалог міжнародний «Всесвіт у долонях», коли до нас з'їдуться різні колективи з України, із Києва, зі Львова, з Ужгорода, планується навіть зі Словаччини гості.
Обіцяють також нові прем'єри. Наталя Орешнікова анонсує новорічний сюрприз.
Якось хочеться зробити казку. Я собі ставлю за ціль таку, щоб повернути сімейні традиції, розказати, як вони важливі для дитини і взагалі для нас всіх, як родини, як суспільства і таке решта.
А найближчими днями колектив вирушає на гастролі до Львова.